Такий у нас добрий ранок. Да? На сніданок у нас панкейки. У мами тут ще куча всього. А в Дашулі панкейки. І зараз додам замість якогось шоколаду, який там уже є, додамо ще такі вітамінки. Їх можна додавати до їжі. Відкриваю. Ой, мама не відкриє одною рукою. Далі хочу зробити таку масочку. Один раз в тиждень стараюсь її робити зранку. Вона якраз знімає набряки. Таке потім чистеньке обличчя, вирівнює тон обличчя, вона в мене вже закінчується. Але там ще, ну, там те, що закінчується, ще ого-го там в мене. Так, видалювати треба тільки хорошесенько. Чикс. Чикс. Хожу з нею буквально хвилин 15 і потім змиваю. Якраз буду йти купатися перед ранковим душем, наношу масочку.
Дашенька, зараз тобі буде, буде. Ні! Буде, подивись. Що вона робить, подивись.
Так.
Ось футболочка.
Так.
Це
Да, всі мають допомагати. Да?
Що я одна.
Сімейка у нас велика. Постійно куча стірки, складати.
Ага, а не тільки що я одна должна тобі допомагати.
Ну?
Вони теж повинні нам допомагати, а не тільки що я одна.
Да. Звісно, важко все робити одній, правда?
Угу.
Має бути допомога завжди. Так.
Ні, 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 ні.
Що, Віка? Оце процедурки мамині. Ще не застило.
Мам, можна я теж?
Ні. О, депіляція дома. Субота. Значить, ми приїхали на базар.
На базар.
У нас є такий ринок, який працює вівторок, суботу і ще якийсь один день.
І неділю.
Середу. Ні, середу, мабуть. Ну, коротше, якісь 3 дня. Тут ми купуємо сало справжнє таке, багато фруктів, іноді яйця домашні. Зараз подивимося, що тут є. Тра-та-та.
Не де.
Тра-та-та.
Он де.
Ось о. Он м'ясо, сало.
Ще мені хліб.
Папа собі на роботу бере таке сало. І фрукти, каркувка. Так. Скоро вже весна. Ні. Ще рано. Вже все пусто. Ну, зараз візьмемо яблучко. Яблучко. Да. Яйця. Сало ми не купили, купили ми яблука, купили зелень і забрали остатню малинку. Всім приветики! Ідемо тепер на нашу дачу. Догониш нас. На вулиці сьогодні дуже тепло. 13 градусів. Ми вже їмо ці яблучка.
Вже 14.
Уже 14.
Баба сказала, дуже холодно.
Даша, що робимо? Піп-піп. Тут у нас такий домик, будиночок дитячий. Вже всі зайняті.
Так, тепер хочу купити трішки фруктиків для дітей. Що тут даже вон нектаринки є. Виноград. Зараз щось візьмемо. Вчора вони мене просили виноград. Великий вибір фруктів, манго.